Кривавий день на вокзалі. Пасажир підірвав гранату просто під час перевірки документів. Це сталося 24 жовтня на пероні станції Овруч на Житомирщині. Коли прикордонники звернулись до молодого харків'янина, він достав з кишені гранату та висмикнув чеку. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці страшного інциденту. Докладніше далі. Як наслідок, четверо загиблих, 12 поранених. Сам чоловік і троє жінок 29, 58 та 82 років, усі вони з Коростенського району. Серед загиблих прикордонниця. ЗМІ пишуть про ймовірного підривника, що раніше 23-річного мешканця Харкова нібито вже затримували за спробу незаконно перетнути кордон. Це вже не перший випадок, коли останнім аргументом у побутовій сварці стає граната. Тільки у вересні вибухи звучали двічі. Зокрема, 9 вересня у Хмельницькому чоловік висмикнув чеку гранати просто у дворі багатоповерхівки. Це коштувало йому руки, яку довелось ампутувати. Іншому молодику у селі Зимна Вода під Львовом повезло більше. Ані він не постраждав, ані перехожі. Столицю мода на гранати, на жаль, теж не оминула. Так, 5 травня на Подолі невідомі кинули гранату у п'яну компанію, яка вночі розважалася у дворі дому на вулиці Кирилівській. Біля будинку виявили тіло загиблого чоловіка із численними пораненнями. Скільки зараз таких смертельних іграшок на руках у населення, невідомо. Втім, лише у 2024 році поліція вилучила у пересічних українців 16 тисяч гранат. Для порівняння, ще до початку російського вторгнення у 2019 році українці ховали під матрацами усього, скажімо, в лапках 2,5 тисяч гранат. Загалом за 2024 рік поліція вилучила понад 4700 одиниць вогнепальної зброї, не рахуючи гранат. У цих підпільних арсеналах пересічні українські громадяни зберігали майже 3 тонни вибухівки і 2 мільйони боєприпасів. Проте офіційні дані не відображають повної картини. Скільки зброї залишилося в руках українців неконфіскованої, ніхто не знає. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Начальника ТЦК бусифікувало ДБР. Екс-очільник Одеського обласного ТЦК Євген Борисов, який за час війни розжився нерухомістю в Іспанії та автівками на мільйон гривень, заявив, що був викрадений з лікарні працівниками Держбюро розслідувань. При цьому слідчі зазначили, що просто виконували постанову суду щодо підозрюваного у чотирьох злочинах Борисова. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про те, що відбувається у справі опального посадовця, далі. Підписуйтесь на наш канал.
В Одеському приморському суді триває розгляд справи екс-начальника обласного ТЦК Євгена Борисова. У 2023 році журналісти «Української правди» з'ясували, що родина посадовця під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Пізніше стало відомо, що стосовно Борисова провели службову перевірку, але підстав для відсторонення від посади не виявили. Після цього президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному звільнити військкома. ДБР порушило провадження щодо фактів зловживань, і у червні 2023 року Борисов все ж був звільнений з посади. Наразі він фігурує у 4 кримінальних провадженнях. Нещодавно працівники ДБР завершили розслідування останнього з них. Воно стосується підробки Борисовим документів для оформлення статусу особи, що отримав поранення під час захисту батьківщини. Також колишній військком фігурує у справі про самовільне залишення місця служби та щодо можливого перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, пише Суспільне. На черговому засіданні Приморського райсуду Одеси у справі про самовільне залишення частини Борисов заявив, що працівники ДБР силоміць забрали його з київської лікарні. За його словами, близько 5-ї ранку співробітники ДБР штовхали його ліжко, грубо поводились, самостійно збирали речі та намагалися вирвати катетер з руки. Після цього його відвезли до Одеси. У той момент зайшов співробітник ДБР, вдарив по койці. У присутності всіх він каже: «Збирайся» на букву «С». У тебе через годину засідання, розповів Борисов. Також підсудний наголосив, що вже в місті його возили між лікарнями, наполягаючи на госпіталізації, проте він вимагав доставити його безпосередньо до суду. Водночас прокурор у справі повідомив, що жодних скарг на дії слідчих до нього не надходило. Адвокат обвинуваченого Андрій Война заявив, що у Києві працівники ДБР вимагали у лікарів виписати Борисова та надали довідку, де зазначено, що він виписаний на вимогу у задовільному стані. За словами сторони захисту, ані моральний, ані фізичний стан Борисова не дозволяє йому брати участь у сьогоднішньому засіданні. При цьому раніше обвинувачений відмовився від участі у засіданні навіть у режимі відеоконференції з лікарні. Також адвокатка Лідія Карплюк заявила, що ДБР буцімто чинять тиск на медиків і перешкоджає реабілітації Борисова після операції. У довідці з лікарні зазначено, що йому необхідно щонайменше 10 днів без фізичних навантажень. У відповідь на закид в ДБР заявили, що діяли в межах закону та ухвали суду про примусовий привід. Адже на минулому засіданні їх зобов'язали доставити Борисова в Приморський райсуд.
На відео, яке надали адвокати, співробітники ДБР зачитують ухвалу суду та просять адвокатку із сина Борисова не чинити опору. Журналісти зазначають, що будь-яких спроб фізично впливати на Борисова на відео зафіксовано не було. Так само не зафіксовано й спроб зірвати катетер з обвинуваченого. Враховуючи це, джерела Слідство Інфо у відомстві вважають, що Борисов міг свідомо спровокувати ситуацію, очікуючи на прихід оперативників. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш телеграф та не забувайте про вподобайки. Жорстоке подвійне вбивство сталося у селі Кам'янське на Закарпатті. Жертвами різанини стали літній чоловік і жінка, які у минулому були вчителями. Найшокуючою деталлю цієї справи є те, що душогубами виявились 15-річні юнаки. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про деталі злочину і про те, як місцеві мешканці тепер відстоюють власну безпеку. Далі підписуйтесь на наш канал. У селі Кам'янське Берегівського району сталося жорстоке подвійне вбивство. У приватному будинку були знайдені два трупи на тілах 87-річного чоловіка та його 77-річної дружини виявлено численні колото-різані рани та інші тілесні ушкодження, пише ТСН.UA. Обидві жертви нападу свого часу працювали вчителями та директорами шкіл, але ймовірним мотивом вбивства слідчі вважають намір заволодіти їхньою старою автівкою. Спочатку за підозрою у вбивстві правоохоронці затримали 42-річного місцевого жителя. Під час обшуку в його будинку знайшли одяг з плямами крові. Втім, подальше розслідування дало підстави вважати, що підозрюваний діяв не сам. До злочину, ймовірно, причетні ще двоє 15-річних юнаків, також мешканці села. Також слідчі встановили, що всі троє діяли за попередньою змовою, зазначили в поліції Закарпаття. У розмові з журналістами син вбитого подружжя Ярослав розповів про проведення слідчого експерименту, під час якого підозрювані показали, як вбивали його батьків. Зараз тривають експертизи, які дадуть відповіді на низку питань. Батьки і мама, і тато працювали в минулому директорами шкіл, вчителювали. Щодо 15-річних підозрюваних, то, наскільки я знаю, у них і раніше були певні проблеми із законами, з правоохоронцями, розповів чоловік. Джерела ТСН.UA серед місцевої влади повідомили, що після вбивства пенсіонерів 15-річні підозрювані певний час перебували на свободі. Це викликало побоювання у мешканців села, і люди вийшли на протест, перекривши дорогу. Згодом деякі з тих, хто вимагав чесного розслідування, почали отримувати повідомлення на телефони про те, що будуть вбиті. Людей це обурило, люди переймалися за своїх дітей, тому як в селі переважно жінки з дітьми, а підозрювані на свободі.
Але люди тоді не зрозуміли, що для обґрунтування затримання неповнолітніх потрібно було проведення ДНК-експертизи. Її провели, після чого у поліції з'явилися підстави затримувати неповнолітніх, розповів один із представників місцевої влади. Наразі за клопотанням правоохоронців і рішенням суду всіх підозрюваних арештовано. Максимальне покарання за статтею про подвійне вбивство передбачає довічне ув'язнення. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.